Незалежність – це добро і мир в Україні.
Це коли Україна має свої закони і сама вирішує.
Незалежність від Росії. Україна є незалежною країною.
Незалежність – це коли ми герой.
Незалежність – це коли ми робимо все, що хочемо.
Незалежність – це наша сім'я.
Незалежність – це Україна. Незалежність – це ми коли керуємо своєю країною.
Незалежність Незалежність в Україні.
Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море, Карпати і свій переболений край не дай ворогам розламати.
Наша Україна єдина.
Я люблю Україну.